Другу ми подали. Добрий день!
Добрий день.
Усміхнулись. І сказали добрий день!
Добрий день.
Молодці. А ви знаєте, дітки, що зі мною сьогодні трапилося, коли я йшла в дитячий садочок? Мені на плече сів метелик. Як ви думаєте, таке буває взимку?
Ні.
Ні. А чому?
Літо таке буває.
Влітку метелики літають. Але цей метелик прокинувся, бо у нас в цьому році була дуже тепла зима, так, дітки?
Да.
Він відкрив очки і вилетів на подвір'я, на вулицю. Але ж сьогодні на вулиці сніг і холодно, так, діти? Я дуже-дуже сильно почала хвилюватися. Мені аж забракло повітря. І тоді метелик сказав мені на вушко: не хвилюйся, зараз я тобі покажу чарівну вправу, за допомогою якої ти зможеш заспокоїтися. А ви хочете побачити таку вправу, зробити її разом зі мною?
Да.
Так? Добренько, тоді вставайте. Ну що, виконаємо вправу метелик?
Да.
Схрестіть, дітки, будь ласка, ручки. Опустіть їх на груди, не на плечках тримайте, а на грудях. Зачепіть великі пальчики, ось так, наче гачечками. Розправили крила наші метелики і поворушіть пальчиками. Ой, які гарні, які красиві! І ми починаємо легенько крильцями робити ось так. Туп, легенько туп, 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 туп. А тепер прискорилися. Туп, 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 туп. А тепер швиденько. Туп, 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 туп. І дихаємо, дітки, дихаємо. Вирішила, дітки, тоді я нашого метелика зігріти за допомогою чарівної дихальної вправи. Розкрийте свої ручки. Ой! У всіх є метелик маленький.
Да.
Зараз ми метелика будемо зігрівати. Ми зробимо вдих носиком глибокий, а потім скажемо і зігріємо нашого метелика. Ще раз. Тепле повітрячко? Да, давайте ще раз.
Ми запаковуємо у файлик. Ось так. Сподобався мій незвичайний гість, який сьогодні сів мені на плечі, метелик, да? Що я спробувала його намалювати. Зараз я вам покажу, і ви зробите те саме. Намалюєте кожен свій метелик, да? Який ви уявляєте.
Да. Да.
Так, що треба зробити? Треба пальчиками розминати фарбу і робити ось такі крильця. Да? Можна двома ручками, можна однією ручкою.
У селі лани, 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 на ланах, на ланах вони, вони, вони. Легкі, мерехтливі, ніжні, полохливі, барвисті наче квіти, їх дуже люблять діти. Ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики летять. Ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики летять.